A I Center of Excellence називають в медіа флагманською ініціативою. Ініціативою. Чи можете розказати детальніше, що це таке, які цілі, які конкретні результати ви очікуєте від цієї ініціативи?
Дмитре, дякую. Ви кажете флагманською. Напевно, в першу чергу флагманською, тому що, перш за все, A I зараз є на порядку денному в світі, в принципі, в цілому, так? Друге, що важливо розуміти, що свій шлях в A I Україна вже почала раніше, так? До того це була робота, яка стосувалася policy-making у, в першу чергу, так, створення сприятливих умов для і підвалин для розвитку A I, в принципі, в Україні в цілому, з точки зору регулювання, з точки зору шерінгу knowledge, з точки зору освітніх певних процесів, так, але є практична компонента, яка по великому рахунку і має своє вираження в A I Center of Excellence. A I Center of Excellence ми працюємо з лютого місяця, не так багато часу пройшло. Основна наша ціль – це практична імплементація A I у різні сфери життя українців. Мета центру – це трансформувати нашу державу, бізнес, суспільство, щоб посилити, в принципі, глобальну конкурентну спроможність України. Важливо зазначити, що це перший центр, який відкритий в межах стратегії цифрового розвитку інновацій України Він-Він. І, і важливо також зазначити, що це на сьогоднішній день центр, який агрегує у собі усю експертизу, кращі світові практики для того, аби A I-проекти з'являлися в практичній площині. Про наші цілі а, і мету, в принципі, так, а, у нас а, глобальна мета, вона надзвичайно амбітна, і це безпосередньо а, візія віце-прем'єр-міністра Михайла Федорова до дві тисячі тридцятого року війти в топ три країни світу за рівнем впровадження штучного інтелекту в публічний сектор. Ми розуміємо амбіційність цієї цілі. Усі рейтинги, які є в публічному просторі, ми чітко розуміємо у них конкретні вимірювання характеристики, відповідно яких ми можемо досягати тої чи іншої позиції. Але в будь-якому випадку я наголошу про те, що ми говоримо про те, щоб ці A I-ініціативи, які впроваджуються в нас в державі, вони мали практичну складову і ціннісну складову як для держави, так і для наших громадян. Це перш за все.
А якщо говорити про більш конкретні речі, на які ми зараз маємо фокус, а, перш за все, це розробка продуктів. У нас е, первинно ми декларували, що це а, три продукти до кінця року, чи для громадян, чи для державних службовців, але на сьогоднішній день у нас в нашому робочому пайплайні знаходиться тринадцять ей ай продуктів на різних стадіях. Ми розуміємо, що цих продуктів буде значно більше. А, найближчим часом, а, скажу так, що не буду розкривати точних інсайтів, але чекайте найближчих часом новин про те, що ей ай-продукти, причому масові, публічні, будуть з'являтися і ними зможе скористуватися кожен українець. Ось, окрім продуктів, які ми розробляємо на базі технології ей ай, нам важливо, щоб країна мала технологічний суверенітет. Усі зараз говорять про технологічний суверенітет. Що, що ми включаємо в то поняття? Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що у нас є наша технологічна інфраструктура, наші потужності, які забезпечують виконання технологій ей ай в межах країни. Що це на практиці означає? Це на практиці означає, що дані не покидають, що дані не покрада-, не покидають власне, межі наших держав. Є дані надзвичайно чутливі, особливо коли ми говоримо про персональні дані, або ми говоримо про дані, які стосуються мілітарі сектору. Тому наявність технологічного ей ай університету, суверенітету для нас максимально в пріоритеті. Ми зараз активно працюємо над тим питанням для того, аби така інфраструктура у нас в Україні з'явилася. Це величезний, це величезне відкриття можливостей і для, як для державного, а, так і для, а, давайте так, як для державного говтек сектору, так, для рішень в межах держави, які роблять державу, апарат держави більш ефективним, так і для інших секторів, а, в тому числі для освіти. Я далі хотів би акцентувати так само увагу на цьому, але трішки згодом. Для нас важливо, щоб у нас був, була наша, були наші продукти, які працювали в межах нашого технологічного ей ай суверенітету, і важливо, щоб у нас була наша національна велика мовна модель, яка би мала наш український контекст. В першу чергу це мова йде про безпеку даних, далі мова йде про ефективність використання цієї моделі з точки зору бізнес-характеристик. І, звичайно, це мова йде про те, що а, наш український а, контекст а, присутній у цій моделі, і ця модель точно не помилиться. А, а, т- е, велика е, модель точно
Пане Данило, у вас вимкнувся мікрофон.
Перепрошую, випадково. А з це буквально зараз трапилось, так? Тобто можу продовжувати, чи все?
Тільки що, так, так.
Добре, дякую, дякую, Дмитро, що підсказав. А, так, тому а, це ключові речі, на які ми зараз робимо фокус, і е, ще для нас важливо, щоб у нас була наскрізна цілісна саме стратегія е, з використання A I-технології. На сьогоднішній день A I-технологія – це наскрізна технологія, яка перетинається з великою кількістю технологій, які, наприклад, на які е, здійснено фокус і вказаний пріоритет у він-він цифровій інноваційній стратегії. І це окремий трек. Тобто для нас важливим є те, щоб у нас в країні з'являлися продукти, які приносили реальну користь громадянам з точки зору зручності користування, реально оптимізовували уряд, робили його більш ефективним, прозорим і простим в частині роботи внутрішніх процесів. Нам важливо, щоб у нас був технологічний A I суверенітет, і нам важливо, щоб у нас була наскрізна A I-стратегія щодо цілісного розуміння того, куди ми рухаємося. Це ті речі, які на сьогоднішній день для нас є пріоритетом. Окремим піднапрямком хотілося б ще виділити створення ей ай-інкубаторів або ей ай лабораторій, які би, власне, за допомогою цифрового, за допомогою ей ай-технологічного суверенітету відкривали би цілий ряд можливостей, в тому числі і для а, освітніх закладів, які би мали а, стати місцем перетину а, кращих практик в освіті, а, запиту бізнесу, а, запиту держави і стали місцем, а, де б створювалися і народжувалися нові а, продукти. Це якщо дуже коротко, не вдаватися в деталі, фокус на сьогоднішній день в нас є саме ось на ось ці напрямки. Звичайно, мова йде і про загальноосвітні ініціативи стосовно ей ай для того, щоб зрощувати експертизу ей ай в частині практичних компетенцій наших фахівців, разом з тим підвищувати загальну обізнаність щодо використання інструментів штучного інтелекту серед населення, поширювати знання і кращі практики для середнього та малого бізнесу. Нас наразі насправді велика кількість запитів, до нас є велика кількість запитів як до ей ай-центру, але ключовий фокус все-таки на тих чотирьох напрямках, які були мною озвучені попередньо.
Дякую. Власне, до технологічного суверенітету ще повернемось, якщо не залишиться час, бо дуже велика і цікава тема. Питання наступне: окрім публічного, публічного сектору, як ви бачите роль штучного інтелекту в формуванні економічного і соціального розвитку України протягом десятиліття, скажімо? Ну і, власне, також тут в світі ми бачимо, що ці інновації засновані на, в першу чергу, на дослідженнях, які роблять університети. Тобто, чи планується якесь стимулювання співпраці між академією українською та, власне, A I Center of Excellence?
Так, дякую, дякую, Дмитро, за запитання. Ну, а перш за все, мені здається, що для всіх уже став зрозумілим той факт, що е, майбутнє економічного розвитку, воно просто неможливе без імплементації і інтеграції штучного інтелекту у різні процеси. Яку б ми сферу не взяли, усюди ми бачимо на сьогоднішній день, що штучний інтелект а, підвищує ефективність а, виконання того чи іншого процесу, а, робить а, виконання звичних а, речей а, більш швидшим, а, більш якіснішим. А, часто хтось це порівнює так з винайденням а, електроенергії, або наподобі щось того, що зробило кардинальні зміни в житті людства. На сьогоднішній день воно це дійсно великий прорив в частині технології, яка в великій мірі змінить наше життя. Тому економічний розвиток, швидше скажу так, що на сьогоднішній день штучний інтелект не те, що навіть створює конкурентну перевагу, а це є невід'ємною частиною того, якщо ви хочете конкурувати у а, сучасному глобалізованому світі в межах цілих економік країн, звичайно, що штучний інтелект там має бути присутнім. Якщо ми говоримо про соціальну складову, звичайно, що а, в першу чергу штучний інтелект дозволяє, наприклад, громадянам швидше і якісніше отримувати ті послуги, які для ними є звичними. Ну, давайте там, до прикладу, візьмемо, ми розуміємо, що у нас є наш український суперап Дія, так, у якому на сьогодні двадцять один мільйон користувачів. І ми розуміємо, що велику кількість запитів потенційно може обробляти ей ай. Власне, над чим ми і працюємо, і ей ай-асистент в Дії має обов'язково з'явитися. І це історія про те, що ти отримаєш а, в найшвидший спосіб інформацію, яка тебе турбує. Це історія про те, що ти отримаєш послугу а, з а, найменшими очікуваннями в часі і з найвищим рівнем зруч... і з найвищим рівнем зручності.
Це про те, що ти, що змінюється користувацький досвід в отриманні тої чи іншої послуги. Якщо йти далі і говорити про науку, яким чином, яким, яким чином саме і, і чому саме важливе використання штучного інтелекту якраз а, в науковій частині, то тут а, я би подивився на це з двох частин. Ну, перш за все, мова йде і про розвиток самої технології штучного інтелекту. А, з точки зору того, що вона розвивається, вона розвивається просто шаленими кроками, а, і навіть інколи тяжко а, впіймати той темп. А, але з іншої сторони треба розуміти, що штучний інтелект – це інструмент, який дозволяє а, здійснювати наукову діяльність на новому а, рівні а, з точки зору а, ефективності, з точки зору обробки великої кількості даних, з точки зору формування певних прогнозів, з точки зору, а, з точки зору генерації навіть а, нових а, сенсів і обґрунтувань. Тому, а, якщо говорити про те, яким чином ми вбачаємо використання штучного інтелекту саме в науковому напрямку, то власне от створення ей ай-лабораторій, про які я згадував раніше, мають стати отим великим каталізатором і прискорювачем щодо використання штучного інтелекту в тій чи іншій галузі. Ми зараз впираємося, окрім експертизи, в наявності потужностей. Тобто є дві складові, які дадуть тут прискорення. Перша складова – це а, потужності, друга складова – це експертиза. Ми свою роль як центру вбачаємо в наступному. В першу чергу, організувати можливість доступу до тої інфраструктури, які би могли, якою би могли користуватися а, а, університети, наукові установи. Разом з тим, ми вбачаємо, що ми можемо стати тим містком, який може принести сюди цю експертизу і розкрити практики використання ей ай і навики в тій чи в іншій індустрії. А, тому безперечно можу сказати, що уже найближчим часом ми зараз а, плануємо ряд зустрічей з зовнішніми стейкхолдерами. Ми будемо найближчим часом там зустрічатися з бізнесом для того, щоб налагодити більш тісну співпрацю. А паралельно разом з тим ми працюємо, щоб зробити велику зустріч, власне, з освітнім і, і науковим середовищем і проговорити спільно дорожню карту а, і зробити синхронізацію нашої співпраці. Тому в будь-якому випадку а, така зустріч має мати місце в, майб... в найближчому майбутньому, і ми це будемо робити як в числі формування спільної дорожньої карти, так і в частині е, те, що ми зараз робимо в частині забезпечення інфраструктури і в частині, і в частині пошуку і трансферу кращих світових практик сюди. Разом з тим, нагадаю про те, що у нас на сьогоднішній день є, ми активно працюємо над стратегією штучного інтелекту. Зараз на сьогоднішній день у нас є наскрізний аналіз, та, давайте скажімо так, краще сказати правильно, сказати секторальний аналіз і наше поперед... і наші первинні засади бачення розвитку штучного інтелекту в майбутньому. Зараз ми працюємо над національною стратегією штучного інтелекту. В будь-якому випадку до розробки національної штучної до національної стратегії штучного інтелекту може бути, буде мати можливість дотичен кожний. А в принципі, з таким меседжем ми будемо виходити уже на певних етапах, коли це буде, власне, необхідно.
Дуже дякую. Хотів би зафіксувати, що найближчим часом у буде відкритий діалог з академією для розробки, власне, дорожньої карти співпраці з університетами. Вірно?
Дмитре, уточню, і не тільки з академією, а з освітніми закладами і усіма так, і академією, і усіма науковими установами. Отут я би хотів акцентувати.
Дякую, супер. Власне, хотів би також зупинитись на технологічному суверенітеті. Багато ми говорили на цьому курсі про правові аспекти. Там сьогодні було питання до попереднього спікера стосовно якості, власне, даних. Як ми знаємо, що в, власне, в цих моделях існує е, такий концепт, як сміття на вході, сміття на виході. Плюс Україна знаходиться в, в стані повномасштабного вторгнення Росії, і вони також використовують інструменти для так званого грумінгу великих мовних моделей, тобто тренують їх на пропаганді. Отже, чи можете ви зупинитись на тому, як планується мінімізувати ці ризики, чи планується розробка державних хмарних платформ, екосистеми штучного інтелекту, національних мовних моделей і так далі?
Угу. А, так, Дмитро, цілком, цілком вірно підмічено, що а, ця тема пріоритетна на сьогоднішній день є, і, власне, вона в нас є в стратегічному фокусі. А, перш за все, а, ну, про що я повторюсь, де, але скажу, що що значить мати цифровий суверенітет? Це значить, це ей ай-суверенітет, конкретизую. Що значить мати ей ай-суверенітет? Це означає, що ми маємо нашу внутрішню інфраструктуру. Це означає, що ми маємо потужності, на яких може працювати, на яких може ми працювати штучний інтелект. Так, моделі штучного інтелекту, може здійснюватися їхнє виконання, може здійснюватися їхнє донавчання. Це означає, що ми маємо інфраструктуру, яка знаходиться у нашому периметрі держави, І дані, які потрапляють у ті моделі, вони не покидають держави. Це перша частина цієї історії. Ми працюємо зараз активно над тим, щоб така інфраструктура з'явилася в нас в Україні. Що нам це дозволить зробити? Нам дозволить це збільшити кількість кейсів і забезпечити інфраструктуру для проєктів в державному секторі. Ми розуміємо, що ця інфраструктура може бути, в цій структурі може бути відведений окремий кластер, так, для military сектору. Ми розуміємо, що в цій структурі може бути відведений окремий кластер саме для освітніх проєктів і для співпраці е- в межах наукових проєктів. Ми розуміємо, що цією інфраструктурою можуть користуватися, власне, е- університети. Е- разом з тим, е- ми не заперечуємо те, наприклад, що сьогодні е, в частині кейсів можна там використовувати клаудні рішення. Мова йде, зрештою, про а, розуміння а, того, у якому кейсі, по-перше, можна використовувати cloud рішення, і в якому а, кейсі, наприклад, ну, не зовсім бажано їх використовувати з тої точки зору, що деякі дані є там надчутливими. Ми вбачаємо а, при побудові взагалі нашої е, інфраструктури два підходи. Про те, що у нас є обладнання, так, якщо говорити технічною мовою, on-premise, так, яке знаходиться в нашому периметрі, в межах держави, в межах якого знаходиться, знаходиться наша інфраструктура, але за рахунок гібридної моделі побудови нашої інфраструктури ми можемо використовувати і хмарні сервіси для окремих кейсів, де, наприклад, чутливість даних не настільки є критичною, наприклад, і ми активно, наприклад, рухаємося так само паралельно співпрацю з Big Tech. Це наша модель, яку ми зараз на сьогоднішній день вбачаємо стосовно е, е, взагалі забезпечення інфраструктурного питання штучного інтелекту в Україні. Тобто це гібридний підхід, а базисом якого є все-таки е, суверенна ей ай-інфраструктура, яка знаходиться тут в межах країни. Разом з тим, ще одним компонентом такого загального підходу до суверенного ей ай є, власне, наявність національної мовної моделі. Я не буду повторюватись про те, що я вже казав, але скажу, що так, тут важлива робота, і цей проект у нас буквально старт, уже, як то кажуть, на низькому старті. Це проект про те, що ми маємо агрегувати, очистити, забезпечити правильний legal framework даних, які є в межах країни, для того, щоб на цих даних а, навчити певну модель. Взяти за основу, наприклад, якесь певне open source рішення, я не буду зараз входити в технічні деталі, так, але а, взяти великий пласт українських даних, очистити їх, підготувати, структуризувати з дотриманням всіх а, законодавчих норм і здійснити до навчання, а, і здійснити до навчання, так, pre-train, якщо говорити в оригіналі, а, великої мовної моделі. Ця мовна модель буде доступна для державних проєктів, ця велика модель буде доступна в відкритому доступі для всіх освітньо-наукових проєктів, і це виведе в великій мірі використання, в великій мірі використання штучного інтелекту саме на українській мові на новий якісний рівень. Ось суверен, якщо ось, напевно, основні речі, про які хотілося б наголосити, коли ми говоримо про а, суверенний ей ай в межах нашої країни.
Дуже дякую. Я бачу, що ми маємо відпускати вас. Останній меседж для викладачів. Нас дивиться десь тисяча викладачів зі всієї України.
А я не скажу, що, Дмитре, останній, напевно, напевно, базовий, хотіла б це сказати. Насправді, е, насправді, е, е, по-перше, надзвичайно приємний, приємно вражений тою кількістю освітян, які сьогодні присутні на на Заході, які взагалі подалися на Захід. Це, це свідчить про те, що ми швидко рухаємося і ми швидко адаптуємося до тих технологічних трендів, які є, в принципі, зараз в світі, і ми можемо там бути, ой, ми маємо, можемо, можемо драйверами цієї всієї історії. Це, це перше, що я хотів сказати, це надзвичайно надихає, це додає сенсу цій, цій історії. А друге, що я хотів би зазначити, що не потрібно боятися штучного інтелекту. Часто його містифікують, так? Швидше мова йде про те, що штучний інтелект потрібно від, використовувати відповідально. І мені от видається, що саме освітнє середовище, саме викладачі, науковці, вони мають бути тими драйверами, які задавати цей темп і тон, в принципі, як правильно це робити, бути авангардом цієї всієї історії. А, тому а, я, по-перше, дякую всім, хто був присутній протягом усього того часу на цьому, а, на, на цій серії навчань. Я велике е, дякую, Дмитре, вам як організаторам.
того процесу. І я переконаний, що, власне, використання A I-інструментів саме в освітньому просторі дозволить нам бути більш ефективними в частині здобуття знань, в частині навчання студентів, але й так в частині здійснення нових відкриттів, тому що саме наука є рушійним двигуном таких відкриттів, в принципі. Дякую.
Дуже дякую. З нами був Дані... Данило Цьвок, Chief A I Officer Міністерства цифрової трансформації. Дуже дякую, пане Данило, що знайшли змогу долучитись.
Дякую. Всім гарного дня і будьте в безпеці.
Хотіли